Активації, налаштування та оновлення вже тут нескінченність творці. Ми тут заради вас. Ми – творці. Ми – колектив нефізичних істот із 12-го виміру, і ми тут, щоб допомогти. Ми даємо вам активації, налаштування та оновлення, які можемо дати та до яких ви готові, а ви відкриваєте себе для отримання, коли розслаблені, коли перебуваєте у стані любові або переживаєте радість. Бачите, вам ніколи не потрібно просити когось із нас про щось, адже все вже завжди дається. Іноді, намагаючись отримати те, про що ви просили, ви насправді стаєте собі на заваді. Тому завжди гарною практикою є просто жити, насолоджуватися життям або знаходити щось розслаблююче чи захопливе, або закохатися в дерево, квітку, комаху, тварину, океан, людину, подих вітру чи самого себе. На землі так багато того, що можна любити. Так багато того, чим можна насолоджуватись. Так багато того, що можна цінувати. Є так багато чудових речей, яких можна очікувати і радіти їм на землі. Тож навіщо зациклюватися на чомусь, що ще не з'явилося у вашому досвіді? Дозвольте всьому приходити у свій ідеальний час, і це стосується також вашого доступу до ваших дарів та здібностей. А тепер, якщо вам подобається відвідувати курси, займатися медитацією чи йогою, і ви відчуваєте, що це приносить вам користь, сміливо робіть це. Але якщо ці речі не приносять вам радості і ви робите їх лише як засіб досягнення мети, то ось новина для вас: є кращі способи маніфестувати своє ідеальне життя, свої духовні дари та здібності, а також партнера, якого ви так сильно бажаєте бачити у своєму житті. Робіть те, що вам найбільше хочеться робити, і якщо хочеться просто нічого не робити, не засуджуйте себе за це. Не засуджуйте себе за перегляд відео чи гортання стрічки. Знайте, що те, що ви хочете робити, це правильно, і це не робить вас ледачими. Це не робить вас поганою духовною людиною. У вас є свобода волі, і ви нічого нікому не винні. Але коли ви робите те, що найбільше хочете робити в моменті, ви є духовною істотою, яка проживає фізичний досвід і насолоджується цим досвідом. І коли ви робите це, ви починаєте отримувати більше від нефізичного світу, від нас, архангелів, вознесених майстрів, вашого вищого я, ваших дух-наставників, а також від ваших наддуш, які постійно беруть участь у вашому процесі. І ми не забули про джерельну енергію. Бачите, вас завжди підтримують. Вам завжди відповідають, незалежно від того, про що ви просите. І хоча ви можете не отримати конкретно те, про що просили в певний момент, найімовірніше, ви отримаєте щось краще, особливо якщо ви не чіпляєтесь за конкретний результат свого запиту. Тож так, ви можете відправляти свої запити у Всесвіт і встановлювати свої наміри, але потім живіть своїм життям як вільні духовні істоти. Ми – творці, і ми любимо вас безмежно.